Тільки щоб вам поміщалися.
Це заняття з професійної орієнтації в Чернігівському ліцеї номер 22. На дошці учні позначають сфери своїх інтересів.
Мені дуже цікаво, я справді заглибився в себе і зрозумів того, чого не розумів раніше. Які в мене інтереси, типу, які в мене сильні сторони, які я раніше навіть не бачив.
Тимофій розповідає, це четверте їхнє заняття. Вони проходять раз на тиждень.
Ми спілкуємося один з одним, іноді пишемо тести та в цілому класно проводимо час.
Однокласниця Тимофія Анастасія Бадаєва говорить, не пошкодувала, що пішла на цей курс.
Дізналася свої деякі інтереси, дізналася, як мене бачать люди. Я думаю, що надалі ми будемо ще більше займатися цим, ми будемо дізнаватися про себе цікаві речі, і я думаю, це буде давати великі результати, тому що ми будемо знати, ким станемо в майбутньому, чим нам займатися, що нам подобається і так далі.
Веде курс Оксана Калита. Вона вчителька інформатики, а тепер і кар'єрна радниця для учнів.
Ми говорили про професії, про професійні компетентності, намагалися в них розібратися. Діти оцінювали свої компетентності, а також оцінювали компетентності свого партнера. На цих заняттях діти мають з'ясувати свої сильні сторони, щоб потім можна було їх далі розвивати.
Директорка ліцею Людмила Верба розповідає, заняття з профорієнтації – це новий курс, який запровадили з вересня цього року.
Цей курс профорієнтаційний курс для учнів 8-9 класів. У нас сформовано дві такі групи. Кожна група включає по 15 учнів.
Директорка говорить, перш ніж стати кар'єрними радницями, педагогині пройшли навчання.
Двоє наших педагогів, ми визначили їх іще влітку, і з ними були в серпні місяці проведені курси в режимі онлайн в Zoom із викладачами Цюрихського університету.
За словами начальника управління освіти Василя Білогури, це пілотний навчальний курс. Його реалізують у рамках швейцарсько-українського проєкту «DECIDE» в 4 місцевих закладах освіти.
Це школа номер 3, номер 20, номер 22 і номер 30. Наше завдання – дати максимум інформації для того, щоб дитина прийняла максимально правильне рішення щодо свого майбутнього з врахуванням своїх особистих вподобань, інтересів, бажань.
За словами Білогури, партнери надали матеріали та обладнання для занять. Крім цього, обіцяють консультувати кар'єрних радників. Лесі Ігнатенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.